Швидкий огляд квартири під оренду за одну хвилину. Показую. Передпокій, стіни фарбовані, стеля моноліт полірований, теж фарбований. Потім шафа, труба, платформа для взуття, щитова консолька з ящиком і буде дзеркало. Далі кухня. На підлозі вініл клейовий, тут керамограніт з підігрівом. На стінах там полірований моноліт фарбований, стінові панелі, стінові панелі, стіл, масив з металевою опорою, диван куплений готовим з невеличкою знижечкою, потім кухня ДСП основа, корпус, фасади теж ДСП, стільниця керамограніт широкоформатний, фартух теж керамограніт. Підлога вже казав. Потім тут у нас техніка, холодильник, духова шафа, мікрохвильовка, такий пенальчик для алкоголю та декору. Далі йдемо санвузол, умивальник. Тумба під умивальник, умивальник з'явиться пізніше. Душова, унітаз, фільтрація, тут пралка, сушка і рушникосушник. Стіни, керамограніт, стеля тут у нас натяжна. Далі, спальня. Стеля теж у нас натяжна, стінові панелі цікавого теракотового кольору, підвісна тумба, підвісна консоль, там з'явиться дзеркало. І тут у нас шафа гардеробна на двох людей, чоловіча, жіноча частина або навпаки, і висувний ящик. Тут з'явиться у нас телевізор, електрофурнітура ще змонтується. Загалом ось так у нас виглядають квартири під оренду ЖК «Файна Таун».